Всім привіт! Сьогодні покажу вам простий рецепт намазки з сала. Цей продукт можна буде просто намазувати на хліб і їсти з ним перші страви, супи, наприклад. А також на ньому можна смажити картоплю або заправити ним борщ. І, як завжди, всі пропорції будуть в описі під відео. Ну а зараз, будь ласка, підпишіться на мій канал. Солене сало очищаємо від шкірки. Шкірку не викидайте, її можна порізати маленькими шматочками і зробити шкварки. А потім ці шкварки можна буде використати для приготування їжі. Очищене сало нарізаємо невеликими шматочками і кладемо в блендер. І оскільки в мене все сало в чашу блендера одразу не вміститься, то я все робитиму в два прийоми. Також можна використовувати м'ясорубку, але якщо хочете, щоб намазка була пастоподібна, то використовуйте блендер. Зараз я доріжу другу частину сала та відставлю його поки що в сторону, а в чашу блендера додам половину часнику. Я перебивала приблизно одну хвилину, і в мене вийшла така біла пастоподібна суміш. Зараз я її перекладу в контейнер для зберігання і переб'ю другу частину сала та часнику. Намазка вийшла дуже гарного білого кольору і з дуже приємним запахом часнику. І вона навіть після холодильника дуже добре намазується на хліб. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам сподобався цей простий рецепт, поставте мені лайк та не забудьте підписатися на мій канал. До скорих зустрічей!